Свою першу вітражну композицію Віктор Бурчак втілив у реальність ще 25 років тому. І з того часу в невеличкій творчій майстерні художника народилося сотні ескізів. А якби вдалося зібрати всі вітражі, ним створені в одне полотно, то воно б зайняло площу понад 2000 квадратних метрів. Випускник кафедри художнього скла Львівського інституту декоративно-прикладного мистецтва Віктор Бурчак пригадує, загадковість цього виду мистецтва полонила його ще в дитинстві, коли вперше побачив вітраж в одному з костелів Риги.
Враження від тих вітражів, від гри того кольору, який пронизував вітражі, проходив через весь простір внутрішній того костелу, воно настільки емоційно вразило ту маленьку-маленьку душу. І я десь, напевно, тоді вже зарікся собі, що то буде моє.
Авторські роботи ковельського художника сьогодні можна побачити не лише в Україні, а й за кордоном, зокрема в Польщі та Сполучених Штатах Америки. Проте нинішня персональна виставка – перше повноцінне знайомство ковельчан з творчістю земляка-художника.
Я вперше потрапив 6 років тому до нього в майстерню і був вражений тими речами, які він творить. Одразу запропонував йому: ну ти робиш виставку, ти покажи людям то, що ти маєш, то, що ти створюєш. Довго сумнівався, тому що людина надзвичайно відповідальна, надзвичайно ретельна. Але, Богу дякувати, сьогодні він мав виставку, а ми мали виставу.
Про вітражі Віктор Бурчак може розповідати годинами і сьогодні, ставши вже визнаним майстром, називає цей вид мистецтва загадковим і незбагненним.
Якщо художник-живописець, він то ту чи іншу фарбу може зняти, положити інший мазок, і це є нормально, то в вітражі такого немає. Там або попадаєш відразу, мається на увазі в тонаціях, там не маєш права на помилку.
На виставці представлені переважно авторські ескізи, а також кілька готових композицій зі скла та вітражних світильників. А роботи художника в інтер'єрі ковельчани можуть побачити в Андріївській церкві та Свято-Троїцькому соборі, Католицькому соборі Святої Анни та в багатьох інших культових спорудах Ковеля.
Він сміло береться за образ, безпосередньо його опрацьовує як і теологічно, і як художник, і відповідає, скажімо, повністю всім І іконографічним каноном, і іконописним теж, і теологічним.
Ковельчанин Віктор Бурчак сьогодні один із тих художників, хто продовжує багатющі традиції українського вітража. І саме ця творчість дарує нам надію на те, що український вітраж, ніби міфічний птах Фенікс, знову відродиться і повернеться в нашу архітектуру, вже оновлений, але такий же загадковий і прекрасний. 10 травня повоєнного 1940 року в ефір вийшла перша 10-хвилинна передача Волинського радіо. За 70 років своєї історії та пам'ятна 10-хвилинка перетворилася на фактично цілодобове мовлення потужного медійного холдингу, у складі якого творчо співпрацюють і доповнюють одне одного Волинське телебачення, обласне радіо та перша в Україні державна FM-радіостанція «Луцьк». Колективу Волинської обласної державної телерадіокомпанії і справді є чим гордитися. Заступник генерального директора з творчих питань, заслужений журналіст України Марія Андрушко переконана, творчої наснаги журналістам надають саме ті, хто ніколи не був байдужим до їхньої творчості.
На міжнародних фестивалях ми здобуваємо престижні нагороди і привозимо сюди. Хіба це не слава Волині, хіба це не слава наших прекрасних глядачів, слухачів, які йдуть до нас своїми пропозиціями, яких ми вислуховуємо з великим задоволенням, тому що це обдаровані, творчі, працьовиті люди, і через те ми багаті.
Головний капітал телерадіокомпанії – люди, які тут працюють. Вони відкриті для спілкування, вимогливі до себе і талановиті не лише в журналістиці. Лауреат престижних всеукраїнських конкурсів, радіожурналіст Анастасія Пеценюк, наприклад, познайомила ковельчан зі своєю поетичною творчістю. А метра операторського цеху телебачення Омеляна Іванюка та головного редактора творчого виробничого об'єднання «Радіостанція Луцьк» Наталку Войтович гості імпрези побачили у незвичному амплуа вокалістів. А ще були цікаві журналістки Бувальщини від головного редактора творчо-виробничого об'єднання обмінних і видовищних програм Тамари Куліш та історія професійного успіху популярної ведучої волинського телебачення Оксани Гончарук. Секрети професійної кухні медійників не залишили байдужими ковельських школярів, особливо тих, хто в майбутньому планує пов'язати свій життєвий фах саме із журналістикою.
Сподобалося, і мені здається, от щось таке на щось надихає. Не знаю, що це буде, але от велике враження справило. Я гадаю, таке потрібно частіше проводити. От навіть ті учні, можливо, хоч трошки пов'язані з журналістикою, от в майбутньому це їм пригодиться.
Як і кожне свято, імпреза була багатою на музичні дарунки. Один із них ювілярам підготували студенти мистецького факультету унікального просвітницького закладу університету третього покоління, який ось уже 5 років успішно функціонує у Ковелі. Свого часу саме з передач волинського телебачення про ковельських студентів-пенсіонерів дізналася вся Україна.
В наш університет ходять люди, які починають так з 55 років, і найстаршому нашому слухачі 88 років. У нас проходять прекрасні заняття і на медицинському факультеті, і на мистецькому факультеті, але якби ми тільки були одні в нашому місті, це було б, звичайно, одиноко, і мало хто би про нас знав. І ось допомагають нам телебачення.
Святковий контекст зустрічі не завадив її учасникам та організаторам обговорити і серйозні теми.
Ми сьогодні говорили ще про те, щоб спільно дбати не тільки про чистоту в містах, на вулицях, в парках, скверах, але й про чистоту інформаційного простору, адже цей простір займаємо ми, і ми господарі в цьому просторі. Що ми хочемо бачити, які теми ми хочемо обговорювати. Я буду все робити для того, щоб Ковель в інформаційному просторі був представлений достойно. А це і хороша слава і гордість наших ковельчан, а це і добра думка інвесторів про наше місто. Це хороша історія для усіх нас.
Свої побажання та зауваження щодо змісту телепрограм і радіопередач обласної державної телерадіокомпанії ковельчани висловили у спеціальних анкетах, обробка яких допоможе медійникам звірити свою роботу з часом. Подібні зустрічі також чекають на глядачів та слухачів Волинського радіо і телебачення у Нововолинську та Горохові.